Визнаний у всій Україні і поки єдиний у своєму роді та грандіозності, фестиваль-конкурс на найкраще вино домашнього виробництва тривав три дні. За цей час місто відвідали десятки тисяч туристів з України та близького зарубіжжя, котрі смакували напій істини і відпочивали, як душі бажалося.
Як добре бачити на Старий Новий рік, коли три-чотири дня тут гуляє вся Україна. І дуже добре, що цю традицію, незалежно від того, хто міський голова, яка влада, а просто збираємось.
Та головна мета винного фестивалю – визначити кращого винороба з-поміж сотні представлених на святі. Це данина традиції, а також стимул для творців сонячного напою.
З самого початку було задумано, що це фестиваль-конкурс, тобто підводяться підсумки найкращих вин, які винороби представили на протязі цього фестивалю. І ось третій день фестивалю завжди очікуваний, тому що професійні дегустатори, лаборанти оцінюють і виносять свій вердикт.
Крім дегустаторів-професіоналів, які оцінюють вино у відповідності до всіх світових вимог, цього року започаткували дві нові номінації. Перша з них – «Самое файне вино міського голови». Назва говорить сама за себе. І вперше перемогу в цій номінації здобуло вино «Мускат Отонель» винороба з Бене, за що Іштван Варга з рук міського голови отримав дубову бочку.
Дістав! Тепер буде де варзі вино зберігати.
Визначити переможця в другій не менш цікавій номінації повинні були смакові рецептори журналістів провідних українських видань. Кращим на смак для майстрів пера виявилась троянда Закарпаття, винороба з Бобовища. За це Василь Анталовський отримав маленьке ягня.
Мої колеги, вони насправді не були дуже обізнані в вині, але за ці три дні ми таки стали справжні патріоти закарпатського вина.
Призові місця в основних номінаціях цього року отримали бобовищанські учні Бахуса, третє та друге місця. Їх господарство поповниться вівцею та телям. Та найкраще вино на фестивалі представив винороб з Мукачева, батьківщини фестивалю, за що отримав з рук міського голови та почесного громадянина міста Віктора Балоги традиційний приз – чистокровного коня.
Звісно, я не сподівався перемогти, але, звісно, задоволений. <laughs> Приємна несподіванка. Дуже гарний приз, але я не маю де його поставити, ще будемо вирішувати, що з ним робити.
На фестивалі свої вина представили й винороби із Угорщини, що вивело червене вино на міжнародний рівень. Відомі у всьому світі токайські вина користувалися в туристів та містян неабиякою популярністю. Тому організатори нагородили гостей токайців. Пані Андріана каже, в Мукачеві вони вперше, однак все тут їм дуже сподобалося.
Нам цей фестиваль надзвичайно подобається.
Ö, nagyon jó ez a fesztivál, teljesen le vagyunk ájulva, hogy mekkora hatalmas.
Ми в захваті від нього, навіть не думали, що він настільки масштабний.
Örülünk a megtiszteltetésnek, hogy itt lehetünk. Ö, reméljük, jöhetünk majd máskor is.
І ми дуже раді, що нас запросили взяти участь.
És tényleg lenyűgöző, ami itt van.
Сподіваємось приїхати сюди і наступного року.
Nem is gondoltam volna, hogy ekkora nagy ez a fesztivál itt.
Фестиваль «Червене вино» добіг свого завершення. Краще вино визначили, переможців нагородили. Та гості свята продовжують насолоджуватись сонячним напоєм та відпочивати.